Православні прославляють один з найбільш шанованих в Україні образ Богородиці – Почаївську чудотворну ікону. Вже майже чотири століття святиня перебуває в Почаївській лаврі. Вважається, Матір Божа, заступниця та покровителька всієї України, захищає вірян від ворогів. Щоб вклонитися іконі, люди їдуть до неї за сотні кілометрів.
Вдосвіта і малі, і дорослі поспішають до храму, бо нині особлива служба.
Ідемо, бо тут радість.
Праздник у нас, Матір Божа.
Віряни з'їжджалися з усієї України та й за кордону. Домініка разом із сім'єю прибула з Чернівецької області. Добрались три доби. Частину шляху йшла пішки. Втоми, каже жінка, не відчуває.
І ікона Почаївська, е, велика цілительниця, е, допомагає усім е, в всіх недугах, всіх болезнях, усім. І ми вважаємо, що це е, така Божа благодать, відкрите небо. І, і сходить благодать в цей день саме більше.
Благословляючи вірян, священики йдуть на службу на чолі блаженніший митрополит Онуфрій. Сьогоднішня літургія у найбільшому храмі Почаївської лаври Троїцькому соборі, бо лише ця церква може вмістити стільки прочан.
Божа Матір завжди спішить допомогти навіть тим, хто до неї не звертається, навіть тим, хто її не кличе. А тому люди завжди з таким щирим серцем приходять до Пресвятої Богородиці.
Люди переконані, Матір Божа почує їхні прохання.
За всіх рідних, за дітей, за сім'ю, за родину, за, за мир в нашій країні, за спасіння душ молимося.
Доки правлять службу, люди встелюють дорогу в Успенський собор квітами.
Дуже мені хочеться якийсь вклад внести. Це таке гарне діло. Викласти чудовими квіточками доріжку, чорнобривці, айстри.
Пахне що базилік.
Ну, це барвінок, мабуть, м'ята пахне дуже сильно.
Цим шляхом ікона Почаївської Богородиці повернеться на своє місце над престолом. Протягом року ікона Почаївської Богородиці висітиме над вівтарем у найстарішому соборі Лаври. Щодня сюди приходитимуть віряни, щоб помолитися їй.